Корупція чи ідіотизм, що заважає Україні жити і розвиватися? Все наше життя ми намагаємося подолати корупцію, але насправді, якщо не подолати ідіотизм, то боротьба з нею стає майже неможливою. Ми мріємо, щоб мер Одеси не брав хабарів, був чесною і доброю людиною. Але тільки уявіть, офіційна зарплата мера Одеси зараз складає 23 тисячі гривень на місяць.
No.
Так, я не жартую. Лише уявіть, там у Києві вірять, що можна знайти дорослу людину, дорослого чоловіка, який має освіту, який має досвід роботи, досвід управлінницької роботи і бажано успішний досвід, який згодиться за 23 тисячі гривень на місяць майже віддати себе в рабство на 5 років. І, будь ласка, давайте зараз не будемо казати про Труханова. Гарний він чи поганий, краде чи ні, подобається нам чи ні. Мова не персонально про нього. Тому що давайте будемо чесними, посада мера – це ніяк не восьмигодинний робочий день. Бо коли щось тут прилетіло, улетіло, впало, згоріло або ще щось трапилось, він має бути там. Давайте реалістично дивитися на життя. Хто з чесних людей, які насправді не мають наміру красти з бюджету, погодиться на таку роботу, з таким навантаженням, з такою відповідальністю і за такі гроші? Тому стає цілком зрозуміло, чому міська влада оголошує дуже дивні багатомільйонні тендери на ремонт суду чи ще бозна чого під час війни.